Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – знайомимось із одиницею вимірювання довжини один міліметр. Разом із необхідністю рахувати предмети в людей з'явилася потреба вимірювати довжину, масу, місткість, час та інші величини. Результат вимірювання не завжди можна подати натуральним числом. Іноді величина вимірюваного предмета менша за мірку, тож знадобилося визначати частини певної мірки. Потреба в більш точних вимірюваннях стала причиною того, що давно мірки почали дробити спочатку на дві, три і більше частин, а згодом і на десять. Дрібнішій мірці, яку одержували внаслідок дроблення, давали окрему назву, тож і величини вимірювали вже дрібнішими мірками. Сьогодні на уроці ми введемо нову одиницю вимірювання довжини. Зараз ми з вами виконуємо усне завдання. Дівчата відповідають перший варіант, хлопці другий. Так, дівчата, працюємо з вами. вісім на вісім – шістдесят чотири. Чого у нас тут вісімдесят один? Не зрозуміло. шістдесят три ділимо на сім. Так, одразу ми зробимо тут помилка. Так. шістдесят чотири у нас. Так, шістдесят три ділимо на сім, дев'ять, шість на шість – тридцять шість, сорок п'ять поділили на п'ять – дев'ять, вісім на шість – сорок вісім, тридцять п'ять поділити на сім – п'ять, вісім на чотири – тридцять два, сім на шість – сорок два, вісім на два – шістнадцять, вісім на скільки буде сорок? На п'ять, дев'ять на скільки п'ятдесят чотири? На шість, яке ж число поділили на шість буде десять, шістдесят, один на скільки помножити буде вісім? На вісім, двадцять один поділили на що буде три? На сім, щось помножили на чотири буде двадцять чотири, на шість, яке число поділили на два буде шість, дванадцять, щось поділили на п'ять буде п'ять, двадцять п'ять, чотири помножити на що буде шістнадцять? На чотири. Тепер відповідають хлопці. вісім на сім – п'ятдесят шість, тридцять шість ділимо на шість – шість, сім на дев'ять – шістдесят три. Тут так само бачимо, у нас є помилка, тому будемо уважні з вами. Так, шістдесят три. Так, п'ять на вісім – сорок. сорок два поділили на шість – сім, п'ять на дев'ять – сорок п'ять, сорок дев'ять поділили на сім – сім, шість на сім – сорок два, сорок вісім на дев'ять – сімдесят два, На три, п'ять на скільки буде сорок? На вісім, шість, щоб було двадцять чотири, чотири, тридцять, щоб було п'ять, шість, шість на скільки буде вісімнадцять? На три, тут нам вісім, дванадцять, п'ять, чотири. Молодці. Так, отже, запишіть, будь ласка, чотирнадцяте листопада, класна робота та число шістдесят п'ять. Так, прочитаємо з вами дроби. Одна п'ята, одна десята, одна дванадцята, одна восьма, одна третя, одна тридцять п'ята, одна дев'яносто восьма, одна шістнадцята. Так, що спільно в усіх малюночках? Так, вони поділені на частинки. Десь половинки, десь третина, десь у нас шоста частина, десь дванадцята. Отже, одна друга, одна шоста, одна друга, одна третя, одна дванадцята. Яка найбільша? Одна друга. У нас їх дві, так, найбільша, а найменша одна дванадцята. Так, отже, з одиницями часу. Одна хвилина – це шістдесят секунд, тому одна секунда – це одна шістдесята хвилини. Одна година – це шістдесят хвилин, тому одна хвилина – це одна шістдесята години. Одна доба дорівнює двадцять чотири години, тому одна година – це одна двадцять четверта доби. Один тиждень дорівнює сім діб, тому одна доба – це одна сьома тижня. Один рік дорівнює дванадцять місяців, тому один місяць – це одна дванадцята року. Так, отже, ваше завдання зараз ви записуєте в стовпчик вниз ось це червоне, тільки червоний текст. Зупиняєте відео і записуєте тільки червоний текст. Коли записали, тоді вмикаємо і йдемо з вами далі. Виміряйте довжини відрізків. Довжину якого відрізка ти, ви не зможете виміряти точно. Чому? Перший три, другий один, а тут у нас вісім міліметрів, тому що а, не, не доходить навіть до одного сантиметра. Назви відомі тобі одиниці виміряння довжини від найбільшого до найменшого. Ми знаємо метр, дециметр, сантиметр. А сьогодні ми з вами будемо ще працювати з міліметрами. Отже, бачимо, це у нас сантиметри. Так, кожна ось десять поділок – це один сантиметр. А кожна поділка – це є один міліметр. Отже, один міліметр – це одна десята сантиметра. Отже, один сантиметр – десять міліметрів, один дециметр – це десять сантиметрів сто міліметрів, один метр – десять дециметрів сто сантиметрів. Будь ласка, записали червоний текст знову свої зошити. Так, написали номер п'ять. Нам потрібно з вами виміряти довжини відрізків, їх зафар... намалювати у свої зошити та підписати. А Б скільки на сантиметрів? п'ять сантиметрів п'ять міліметрів або п'ятдесят п'ять міліметрів. Далі С Д у нас один сантиметр чотири міліметри або чотирнадцять міліметрів. І М П це у нас три сантиметри п'ять міліметрів або тридцять п'ять міліметрів. Зробили, будь ласка, свої зошити простим олівцем, не забуваємо підписувати. Так, номер шість. Тепер ми будемо з вами виконувати дії по вирази розв'язу по діях. Так, сорок поділили на вісім, додати три, помножити на два. Що ми спочатку робимо? Так, ми повинні сорок поділити на вісім і буде п'ять. Далі, наступне, що буде? три помножити на два і буде шість. І тепер ми повинні п'ять додати шість і буде одинадцять. Не забуваємо записати. Другий вираз. сімдесят три додати в дужках сім помножити на чотири мінус дев'ять. Що ми спочатку робимо? сім на чотири. сім на чотири – двадцять вісім. Тепер ми повинні відняти. двадцять вісім мінус дев'ять дорівнює дев'ятнадцять. сімдесят три плюс дев'ятнадцять – дев'яносто два. І дев'яносто два записали. Наступні. Якщо вам потрібно попередньо, ви повертаєтеся, зупиняєте, скільки вам потрібно часу. два помножити на три помножити на дев'ять плюс сорок шість. Отже, що ми спочатку? два на три. І буде шість. Далі ми повинні теж виконати множення. шість на дев'ять – п'ятдесят чотири. І тепер п'ятдесят чотири плюс сорок шість сто. Записали. Далі шість на шість поділити на чотири плюс тридцять п'ять. Що ми спочатку робимо? шість помножити на шість. тридцять шість. Тепер ділимо на чотири. дев'ять. І тридцять п'ять плюс дев'ять – сорок чотири. Якщо потрібно, зупиняємо. Ні, йдемо з вами далі. Тепер зупинили відео та самостійно порахували ці вирази. Коли ви порахували, повністю ви вже отримали відповідь, тоді вмикаєте та перевіряємо. Порахували, діти. Перевіряємо. Перша дія шістдесят чотири поділили на вісім, отримали вісім. Друга дія п'ятдесят чотири поділили на дев'ять, отримали шість. Далі множення шість на три – вісімнадцять. І тепер вісім плюс вісімнадцять – двадцять шість. Другий вираз. Перша дія була дев'ять на шість – п'ятдесят чотири. Відняти п'ять – сорок дев'ять. Поділити на сім – сім. І шістнадцять плюс сім – двадцять три. І повністю двадцять три. Отже, чого ви відкрили сьогодні на уроці, з якою одиницею вимірювання познайомилися, що називають один міліметр, скільки а, в одному сантиметрі міліметрів, скільки дециметрів в одному сантиметрі, так, скільки, яку частинку метра становить один см, один дм. Розкажіть про результати власного дослідження, що вам вдалося, що було складно, що не зрозуміло. Впевнена, ви з усім впораєтесь, ви в мене молодці. До побачення, гарного дня!